Цього року вступна кампанія в Київську духовну академію семінарію дещо відрізняється від попередніх років, тому що це зумовлена ситуація сучасними військовими діями на території України. Але, тим не менше, наші духовні школи все ж таки мають необхідну кількість абітурієнтів для того, щоб вступна кампанія відбулася. Це 62 абітурієнти до стаціонару семінарії, 32 до стаціонару академії. І, відповідно, є такі самі схожі цифри в секторі заочного відділення: 51 студент до семінарії і 55 абітурієнтів до академії. Тобто можемо сказати, що набір цього року буде. Звичайно, що не такий великий, можливо, відбір буде, як попередні роки, але тим не менше наші аудиторії будуть заповнені. Ми на це сподіваємося і думаю, що ми навіть в цьому впевнені. Серед абітурієнтів є люди різного віку і різних спеціальностей, різного освітнього рівня. Звичайно, що більшість абітурієнтів – це ті, які щойно закінчили школу, але тим не менше до семінарів вступають і люди з вищою освітою. Є і музична освіта, і технічна освіта, і педагогічна. Тобто ми маємо різний такий от спектр спеціальностей, які потім, можливо, будуть розкриті і в навчальному процесі, і ми можемо використовувати їх також на благо нашої церкви.